Вибухнули найбільші енергооб'єкти, боєприпаси прицільно засипали міста. Підірвано летовище та авіаційні заводи. Зе Ес У дали потужного ляпасу росіянам. Паралельно під час відбиття нашої атаки щось пішло не так у ворогів і стався моторошний інцидент на їхній ГЕС. Ну а ракети окупантів замість того, щоб збивати дрони, поцілили туди, куди точно було не слід. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. А я буду розпочинати. Вибухи прозвучали в декількох областях Росії. Палають енергетичні об'єкти, як стверджується, це сталося не лише через атаку Зе Ес У, але й самі ж росіяни натворили лиха через свою криворукість. На оприлюднених в соціальних мережах очевидцями відео видно спалахи на ГРЕС у Ростовській області, а також чути вибухи. Також, за словами росіян, чи то ракета, чи то дрон влучили в головну будівлю станції, спричинивши пошкодження. Водночас стало відомо і про падіння уламків зенітних ракет та снарядів на залізничний вокзал та Балаклановський проспект у Новочеркаську. Тож відразу стали припускати, що це так відпрацювала їх П П О. Серед іншого, у соціальних мережах повідомляли і про велике займання в районі Рязанської ГРЕС у місті Новомичуринськ Пронського району Рязанської області. За словами очевидців, перед цим пролунав потужний вибух. Далі здійнялася хмара диму. Подробиці події з'ясовуються. І така халатність може призвести до страшних наслідків. Тим же часом і в Брянській області Росії зафіксували серію потужних вибухів, що спричинили паніку серед місцевих жителів. Як повідомляють російські телеграм-канали, найгучніші вибухи пролунали поблизу населеного пункту Вигоничі. Місцеві мешканці оприлюднили відео зі спалахами та пожежами, припускаючи, що під удар потрапила електропідстанція. Перед вибухами місцева влада у Клинцівському та Суражському районах оголосила режим ракетної небезпеки. Людей закликали залишатися вдома, котре триматися подалі від вікон і укриватися у безпечних приміщеннях. Ну а напередодні і у Білгороді пролунали сильні вибухи. Як заявили місцеві жителі, під ударом опинилася теплоелектростанція «Луч». Також місцеві жителі пишуть про перебої зі світлом. В Білгороді, знаєте, від ударів котре страждає ТЕЦ, пишуть росіяни. І все через Путіна, прокоментував події у Росії керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Водночас губернатор Білгородської області Гладков хоч і не визнав удар по ТЕЦ, але попередив мешканців області про можливі короткочасні віялові відключення електроенергії після останнього обстрілу. Пізніше стало відомо, що вуличне освітлення зникло у всьому Білгороді. Мер міста заявив, що вуличне освітлення відключили для зниження навантаження на енергооб'єкти та збереження світла у жителів. Нагадаємо, що ТЕЦ «Луч» декілька разів опинялися під ударами. На Білгородщині був блекаут, люди сиділи без світла та води.
Опять Deep Strike. Супер. Эс бэ у идет, идет на рекорды, ставит один, один за другим. Лютые, которыми, которыми пользуется Служба безопасности Украины, это в основном их дрон, их разработка, просто поражает дальностью полетов вглубь территории Российской Федерации. То есть наши лютые на небольшой крейсерской скорости, тарахтя на все небо, потихонечку, потихонечку покоряют просторы Российской Федерации. Так случилось и сегодня ночью. Башкиркостан.
До, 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 дошли наши лютые. Нефтеперерабатывающий завод «Башнефть». Утром дальнобойные беспилотники Центра специальных операций «Альфа» Службы безопасности устроили бавовну на нефтеперерабатывающем заводе «Башнефть У Н П З». Он расположен в городе Уфа, это республика Башкортостан, в тысяча четыреста километрах от границы Украины. То есть, понимаете, да? тысяча четыреста километров наш дрон тихонечко, никуда не поспешая, пролетел через такую территорию европейской части Российской Федерации. Уфа, кстати, является одним из крупнейших нефтеперерабатывающих центров Российской Федерации и обеспечивает топливом и горюче-смазочными материалами вооруженные силы нашего врага. После взрывов на территории завода «Башнефть» У Н П З туда начала съезжаться пожарная техника, а над самим заводом поднимается столб черного дыма. Видите, да? По предварительной информации, после удара беспилотников Центр специальных операций «Альфа» службы безопасности Украины продемонстрировал возгорание, которое произошло в районе установки по переработке сырой нефти эл о а вэ тэ шесть. Ну и как э, говорит э, глава службы, это уже третий за последний месяц Deep Strike э, службы в, именно в Башкортостане, в тысячу четыреста километрах от границы Украины. Такие удары показывают, что в глубоком тылу Российской Федерации нет безопасных мест. Ну, как Василий Малюк говорил, так он, в принципе, слово свое и держит. Так что эс бэ у может дотянуться до любых объектов на территории врага, работающих на войну против Украины. Так э, э, говорит нам глава службы Василий Малюк. Так что молодцы, Центр специальных операций продолжает покорять глубины Российской Федерации. Реально, реально и практически. Вот то, что мы видим с вами, результат мы видим с вами на лицо. Уже более двадцати регионов Российской Федерации и испытывают перебои с поставками бензина. Кстати, даже пострадали бывшие российские, бывшие наши олигархи, такие как Медведчук. У него, оказывается, своя заправочная сеть заправок на территории Российской Федерации. Так вот, его сеть заправок перестала получать топливо от производителей.
Окрім того, варто проговорити про те, що повідомляють, що в Смоленську у районі авіаційного заводу також лунали вибухи після оголошення повітряної тривоги через загрозу дронів.
При цьому на одному із відео, знятому очевидцями, видно слід, схожий на той, що залишають зенітні ракети після пуску. Аналіз показав, що підняття диму відбулося зі сторони авіаційного заводу. Водночас у районі самого аеродрому після вибуху піднявся дивний стовп, що, імовірно, може бути пов'язано з ударом дронів по виробничих об'єктах, зазначає мілітарний. Смоленський авіаційний завод внесений до санкційних списків Євросоюзу, України та інших країн світу через виробництво високоточних ракет Х п'ятдесят дев'ять, а також компонентів до крилатих ракет Х сто один, якими Росія обстрілює Україну. На заводі також виробляється Б П Л А, агрегати для фронтової авіації та легкомоторні літаки різного призначення. Сили оборони України вже атакували цей завод в січні двадцять п'ятого року. Тоді удар порушив процес виробництва російських авіаційних ракет Х п'ятдесят дев'ять класу повітря-поверхня різних модифікацій. Ну а далі, дорогі глядачі, поговоримо також і про те, що в окупованому Донецьку також була серія гучних вибухів. У місті почалися сильні пожежі. Під ударами Б П Л А перебував гіпермаркет «Сігмаленд», колишній «Ашан», який росіяни незаконно забрали. Також вибухи були і на складах поруч. Про серію вибухів у окупованому Донецьку повідомляють місцеві мешканці. Кажуть, що на складах поруч із гіпермаркетом чули детонацію.
Он разгорается, походу.
У самому ж гіпермаркеті ворога розпочалася дуже сильна пожежа. Будівля фактично вигоріла, ну а згодом і впала. Сігмаленд розташований на в'їзді в Макіївку. Місцеві повідомляють, що нібито поряд із гіпермаркетом розташовані склади армії противника, звідки було чути повторні вибухи. Дехто зазначив, що вогонь перекинувся також і на посадку, де неодноразово помічали військові машини. Цікаво, що пожежу не гасили взагалі, жодного пожежного автомобіля там не було. Окрім цього, очевидці кажуть, що чули та бачили дрони, які літали над Сігмою. Їх нарахували щонайменше чотири одиниці. Ну і зараз на своїх екранах ви можете бачити уламки дронів, імовірно, еф пі один, які били по тимчасово окупованому Донецьку. Бойова частина шістдесят кілограм. Серед іншого, варто зазначити, що агенти провели успішну операцію на залізниці біля Новочеркаська Ростовської області. Пошкоджено систему управління рухом, що ускладнило логістику окупантів. Залізничний вузол важливий для забезпечення російської армії боєприпасами, озброєнням і живою силою на південному напрямку. І саме через цей залізничний вузол, за словами агентів, проходять регулярні постачання артилерійських снарядів і ракет для ер ес зе ве. Диверсія призвела до затримок у критично важливих перевезеннях. Порушення логістики може вплинути на інтенсивність обстрілів України та бойові можливості противника. Ну а напередодні далекобійні безпілотники Центру спеціальних операцій «Альфа» Служби безпеки України вдарили по нафтопереробному заводу «Башнафта» У Ен Пе Зе у місті Уфа, Республіка Башкортостан. Підприємство розташоване приблизно за тисячу чотириста кілометрів від українського кордону. І за попередніми даними, після серії вибухів на території ен пе зе почалася пожежа. Вогонь охопив установку первинної переробки сирової нафти ел у а ве те шість, і на місце прибули підрозділи російської пожежної служби. Над заводом здійнявся густий чорний стовп диму.
Уфа є одним із ключових нафтопереробних центрів Росії та забезпечує паливом і мастильними матеріалами російські війська. І це вже третій за останній місяць діпстрайк С Б У в Башкортостані за тисячу чотириста кілометрів від України. Такі удари демонструють, що в глибокому тилу Р Ф немає безпечних місць. С Б У можуть дотягнутися до будь-яких об'єктів на території ворога, які працюють на війну проти України, зазначила поінформоване джерело в С Б У. Ну а рашисти тим часом продовжують завдавати ударів по нашій енергетиці. А, зокрема, вся Донецька область залишилася без електропостачання. Про це повідомив голова Донецької О В А Вадим Філашкін. Російські війська завдали цілеспрямованого удару по об'єктах енергетики. Внаслідок атаки було повністю знеструмлено всі населені пункти Донецької області. Енергетики та усі профільні служби вже розпочали ліквідацію наслідків обстрілу. Фахівці вже почали ремонт і роблять все можливе, щоб якнайшвидше відновити електропостачання. Проте остаточні обсяги шкоди і терміни відновлення ще належить встановити, йдеться в повідомленні. Для підтримки населення в регіоні працюють пункти незламності, де можна зігрітися, зарядити телефони та скористатися інтернетом. Окрім цього, російські дрони атакували місто Білгород-Дністровське в Одеській області. І там порушено електро- та водопостачання. Повідомила про це все міська рада. І частково постраждали об'єкти критичної інфраструктури громади. Станом на ранок у деяких районах міста тимчасово відсутні електро- та водопостачання, йдеться в повідомленні. Наразі загалом працівники комунальних підприємств міста енергетики проводять ремонтно-відновлювальні роботи для якнайшвидшого відновлення стабільного функціонування систем життєзабезпечення. Ну а я, глядачі, вдячна вам за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Не прощаюсь з вами, тому що зустрінемось вже незабаром.